Радянська тоталітарна система навмисно генерувала дисидентів, бо їх потребував КДБ, аби звітувати про боротьбу з антирадянщиною. Кадебісти перебільшували дії своїх жертв, свідомо провокували людей на емоційні вчинки та висловлювання. І це їм, на жаль, успішно вдавалося. Особливо з людьми, у яких було розвинуте почуття гідності. А якщо вони ще й володіли талантом, зокрема літературним, то такі люди потрапляли до категорії політичних злочинців-рецидивістів. Саме до цієї категорії потрапив випускник, а пізніше й доцент факультету журналістики Львівського університету Михайло Осадчий. Йому пророкували комфортне та світле комуністичне майбутнє за умови, що він писатиме на замовлення. Але Михайло обрав інший шлях. У 1965 році Михайло Осадчий самостійно, без аспірантури і наукового керівника, успішно захистив кандидатську дисертацію на тему «Журналістська діяльність Остапа Вишні», письменника-гумориста, який був свого часу репресованим. Тоді ж видавництво «Каменяр» випустило збірку віршів Осадчого «Місячне поле». Також Михайло побував на похоронах Василя Симоненка. Після цього життя звичайного радянського громадянина для Михайла закінчилося. Так звані літературознавці у погонах назвали його вірші антирадянськими, заарештували Осадчого, а тираж збірки знищили. Спочатку арештанта утримували у львівському слідчому ізоляторі КДБ.
Причому, що парадоксально, що вирок йому виносять 18 квітня 66-го року, а 19 квітня 66-го року в нього народжується дитина. Та співпало. В'язня, що чекало? По-перше, очевидний матеріальний дискомфорт. По-друге, за будь-яке дрібне порушення в'язня чекав карцер, а це був фактично кам'яний мішок. По-третє, будь-який канал зв'язку в'язня з його близькими контролювався АГБ. Ось, і крім того, надалі були в дії затемнені вікна або ж вікна дуже маленькі. Йшлося про те, щоб створити у в'язні власне відчуття покинутості, самотності, безсилості.
У квітні 66-го року засудженого журналіста відправили відбувати покарання до табору у селищі Явас Мордовської АРСР. Важка праця арештанта спричинила захворювання на виразку шлунка. Та навіть не це було найтяжчим для Осадчого. Якось під час обшуку у Михайла конфіскували зошит із власними віршами та перекладами Гарсія Лорки. Рукописи, звичайно ж, були одразу знищені. Після звільнення з табору Михайло Осадчий не міг знайти у Львові ані житла, ані роботи, тому лишень вдалося прописатися у Львівській області і влаштуватися робітником на львівському комбінаті для людей з вадами слуху.
Утім, творчості він не полишив. У 68-му році написав повість «Більмо», яку не бралося публікувати жодне видавництво. І тоді він таємно передав рукопис книги на Захід, де вона вперше вийшла друком. Стала відомою і одразу була перекладена англійською, німецькою, французькою, іспанською, російською та китайською мовами. 1972 року «Більмо» посіло шосте місце серед понад 100 бестселерів у Франції. На повість схвально відгукнулася тоді «Нью-Йорк Таймс». Перше за 140 років існування газета написала про українську літературу. Цей успіх фактично став присудом для Осадчого, бо якщо хвалять у буржуазному світі, значить для країни рад ти ворог. 12 січня 72 року серед масових арештів діячів української культури одним з перших затриманих був і Михайло Осадчий. Йому інкримінували написані статті, вірші і прозу, зокрема повість «Більмо». Рецензентами творів Осадчого тоді були його колеги-науковці.
Саме експерти говорили, що ця книжка є такою, що її розповсюдження складає склад злочину за цією статтею. А КГБ вже говорило, ну, ми базуємось і судді на результатах експертизи. Експертиза сказала, що це так. І це фактично означає, що ви скоїли злочин. Ну, і все. Це було доказом в суді.
На підставі їх висновку 5 вересня 1972 року на закритому судовому засіданні засуджений отримав 7 років таборів особливо суворого режиму та 3 роки заслання. Так він знову опинився у таборах Мордовії. Чекісти намагалися схилити дисидента до співпраці, постійно чинили на нього тиск. Нелюди спочатку побили його матір, згодом убили брата. А ще радянські спецоргани намагалися втретє ув'язнити Осадчого, звинувативши його у підпалі складів. Михайла тоді врятував академік Андрій Сахаров, заплативши оголошену шкоду – 1500 рублів. Це була річна зарплата радянського інженера. Після заслання, зболений, але не зламаний, Осадчий повернувся до Львова. Знову довго не міг влаштуватися на роботу за фахом, тому був змушений працювати вантажником, двірником і кочегаром. Утім, це його не зламало, і вже у листопаді 87-го року він став одним з ініціаторів створення Української асоціації незалежної творчої інтелігенції, а ще за рік редактором самвидавного журналу «Кафедра». У 91-му році Михайло Осадчий захистив докторську дисертацію в Українському вільному університеті у Мюнхені, а ще за 2 роки став доцентром кафедри журналістики Львівського університету. У житті залишався скромним, на відміну від інших, ніколи не використовував свій статус дисидента.
Він взагалі-то ніколи не хизувався, ніколи цього не підкреслював, ніколи цього не використовував з іншою метою, скажімо, бо ще ж використовувалися, вимагалися якісь преференції, увага, скажімо, якісь квартири, якісь маєтки і так далі.
Ну, і йшли на зустріч, скажімо, дисидентам в той час, колишнім. От, він ніколи цим не займався.
Михайло Осадчий був почесним членом швейцарського відділення Пен-клубу, а також членом львівського відділення Спілки письменників України. Прожив лише 58 років. Похований на Личаківському кладовищі.